Це сендвіч з величезної кількості того самого пастрамі. Зверху намазана гірчиця. Е, Цей пастрамі видно, що якби зовнішня його сторона прямо аж чорна. Подається це все з огірками, і ми ще взяли їх фірмовий лимонад. Тому давайте пробувати. Так, це воно, це те, чого я і очікував. Величезна кількість соковитого м'яса в цьому батоно хлібу. Все воно так пропитується, плюс ця гірчиця. Дуже-дуже-дуже смачно. Саме оці величезна кількість цих шарів, їх тут, напевно, штук десять, один на одного покладені. Воно створює цю всю соковитість і прям дуже-дуже смачно. От прям, прям, прям да. Це дуже крутий варіант для того, щоб доторкнутися до цієї всієї американської смокерної історії, коли от люди беруть це м'ясо, смокері, його так роблять. І це зовсім не стейк, це не якісь там ковбаски, оце от смокерне м'ясо, яке точно треба попробувати хоча б раз. Ну і зап'ємо ми це все цим самим лимонадом фірмовим цього закладу. Досить лайтовий лимонад, навіть такий не дуже такий газований. Я якось очікував від нього, що він буде прям газований. Але я взагалі люблю ось ці всі цитрусові лимонадні історії, тому прям, да, дуже смачно. Ще й якби комбінуючи з цим всім, прям дуже прикольно.